Пане Володимире, ситуація така, що ми знову говоримо про те, що в цьому році, ми це чуємо вже від прем'єр-міністра України, ми таки виконаємо всі вимоги і вже в наступному ми почнемо от якраз процес євроінтеграції, тобто вже отримання членства в Європейському Союзі. Але процес же ж то почався з весни минулого року і до кінця двадцять другого року обіцяли ми виконати, ну принаймні нам обіцяла наше, наш уряд, що ми виконаємо ці завдання. І не виконали все в повному обсязі. Тож, пане Володимире, чи по факту реально з усіма сімома пунктами розібратися нам до кінця двадцять третього року?
Ну, дивіться, я не став би спростовувати або підтверджувати слова прем'єр-міністра. Власне, все залежить від Кабінету міністрів, від України. Дійсно, в минулому році нам говорили про те, що ми завершимо виконання тих семи кроків, тих семи рекомендацій, про які йшлося у висновку Європейської комісії. Ну, от бачите, на жаль, цього не сталося. Я б взагалі зараз би не став, знаєте так, жонглювати цифрами, датами. Давайте зробимо все ж таки це домашнє завдання, врешті-решт. У нас є підстави завершити цей процес у цьому році, я маю на увазі процес виконання домашніх, домашнього завдання, з тим, щоб розпочати, ну, не шлях європейської інтеграції, розпочати переговори, от що головне, переговори про вступ. Оце та, так би мовити, ключова, ключова теза, яку ми сьогодні повинні завжди мати на увазі. Домашнє завдання і переговори.
Просто, пане Володимире, не до кінця зрозуміло, так а навіщо в датах давати оцей позитив, якщо це...
От я не знаю. Я також не знаю. Мені, я, знову ж таки, я багато разів про це говорив, що не треба, знаєте, наперед ставити якісь недосяжні перспективи. Ну, було ж експертам зрозуміло минулого року, що до кінця двадцять другого нам навряд чи вдасться досягти чи виконати ті, ну, рекомендації, які висувала Єврокомісія. Але, тим не менше, були з, з боку політиків звучали такі заяви. От сьогодні ми вже говоримо про кінець двадцять третього року. Я згодний, що не треба, і я на цьому наголошую, не треба говорити сьогодні про дати, а краще давайте виконувати конкретно ті кроки, які ми знаємо, що нам треба зробити. Давайте призначимо голову НАБУ, давайте вирішимо проблему з САПом, інші питання, а тоді вже Єврокомісія готова. До речі, на цьому саміті, який відбувся буквально днями в Україні, там було заявлено, що вже весною ми отримаємо, ну, я, там знаєте, незрозуміло, чи письмовий, чи може усний результат виконання нами цих умов. І це буде ключовим в наших відносинах з Євросоюзом в плані переходу до етапу переговорів. От давайте весною, ми, ну, весна вже скоро, власне, тому давайте почекаємо, що ж скаже Єврокомісія, який загальний висновок вона нам пред'явить.
Тобто це буде такий орієнтир, так? Така проміжна...
Так, це орієнтир. Хоча остаточний висновок все одно буде восени, але вже весною, як було задекларовано в Києві третього лютого, ми почуємо від неї висновки щодо тих результатів, які ми маємо на цьому шляху.
Пане Володимире, чи не хоче Україна для себе якогось особливого шляху, особливого статусу, що у нас тут війна і трошечки на цьому тиснути на Європейський Союз, що давайте приймайте нас на тому рівні, який у нас є?
Ну, якщо бути відвертими, то ми дійсно хочемо особливого шляху. І наш таке, наше таке бажання, воно обґрунтовано, воно пов'язано і з тим ситуацією, яка склалася сьогодні в Україні з агресією Російської Федерації проти нашої держави, але також наше прагнення, так би мовити, швидкого, пришвидшеного вступу до Європейського Союзу, воно так само базується і на великій основі, на великому фундаменті міцному, який було створено починаючи ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли було підписано угоду про партнерство і співробітництво з Євросоюзом, пізніше була угода про асоціацію, то ми пройшли значний шлях. Але завжди у нас яка залишається от трошки, трішки-трішки ще от ми не дотягуємо. І, як правило, м'яч перебуває завжди на полі України. Якщо ми от знову ж таки виконаємо ці, ці вимоги, то наш шлях до Євросоюзу буде рекордно швидким.
Пане Володимире, стосовно от зараз цього процесу, не що на цьому етапі, чи все залежить виключно від України, чи в деяких процесах виступає гальмівником якраз Європейський Союз, його позиція і політика?
Ні, ну я думаю, ні. Ну, якщо і десь стримує нас Європейський Союз, то це, знаєте, воно може бути подолано, це стримування.
Ні, я не в тому плані, що стримує, а в тому плані, що може ми, ну як він сам може не до кінця розуміє, що він від нас хоче.
Ні, ні, ні. Я думаю, що ми пройшли точку, я маю на увазі Європейський Союз практично пройшов точку неповернення. Задекларовані політичні констатації, типу того, що Україна вже буде членом Європейського Союзу. Нам надано статус кандидата, тобто назад дороги немає з точки зору Європейського Союзу. І якщо Україна от буде виконувати ті умови, чи скоріше рекомендації, то я не думаю, що хтось в Європейському Союзі буде спеціально якимось чином там ставити палки в колеса нам на шляху європейської інтеграції. І от саміт третього лютого він продемонстрував, і особливо з боку Європейської комісії абсолютно чітко звучали слова про те, що все залежить від України. Ну, ви знаєте, як завжди, залишається невеличка така, невеличкий сумнів, ну, <laughs> все може відбутися, ніколи не кажи ніколи. І я також не можу виключати, що в європейському співтоваристві не знайдуться якісь в якийсь момент політичні сили, які щось там можуть нам заперечити, тому що процеси проходять в багатьох державах, відбуваються вибори, міняються влада, міняється влада, і все буде залежати від консенсусу з боку європейських держав-членів членів Є С. Ну, будемо сподіватися, що нічого такого драматичного не трапиться, і давайте виконувати наші зобов'язання.
Пане Володимире, на ваше бачення, що для нас буде з цих зобов'язань, з цієї інтеграційної сімки найважчим?
Ну, я думаю, це блок, який пов'язаний саме з правовими питаннями, з питаннями Конституційного суду, питаннями НАБУ, САПу, верховенства права. У вашому, вашій презентації було чітко про це, до речі, дуже фахово і чітко зазначено. Я думаю, що в цьому якраз і буде той камінь спотикання, і сподіваюся, що ми його подолаємо, подолаємо, виконаємо все, що треба. Там є, ну, кожний елемент з тих семи кроків, він важливий сам по собі, ну десь ми вже просунулись досить далеко, і там уже практично фініш, але от ну, в цій, на блоці верховенства права, там залишаються проблеми, які ми повинні подолати найближчим часом.
Пане Володимире, стосовно осені, ну якщо ми цей е, орієнтир весняний поки що не беремо до уваги, якщо вже восени ми будемо чути оцінки нашої е, спроможності, і якщо нас погано оцінять, що це, процес продовжиться знову до якихось нових термінів?
Ну, звичайно, ну давайте не будемо, <laughs> як кажуть, говорити, якщо, давайте будемо сподіватися, що нас добре оцінять. Я е, думаю, що у нас є всі підстави на це сподіватися. Ну, раптом гіпотетично уявити, то якщо гіпотетично на, насправді будуть якісь несприятливі для нас оцінки, ну, життя продовжується, ми будемо, ми, ми змушені будемо йти шляхом європейської інтеграції, шляхом виконання тих умов, які висуватиме Єврокомісія.
Ну, сам механізм, тобто, поясніть, так.
Але я хочу підкреслити, що навіть якщо нам поставлять добру, гарну оцінку, і ми перейдемо до етапу переговорів, то там також буде дуже багато проблем, і вони вже будуть дуже конкретними, які ми будемо долати, змушені будемо долати.
Ну, наприклад.
І держави, які стали євро... членами, просто держав...
Ну, ось ви кажете.
Ви чуєте мене?
Так, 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 оце ви кажете, серйозні проблеми. Ну, поясніть, розширте, будь ласка.
Ну, оце, я, там величезна кількість конкретних питань, які ми повинні будемо проходити, так мовити, розділ за розділом, це так звані acquis communautaire, це, так би мовити, Біблія, за якою живе Європейський Союз. Ми повинні відповідати всім тим нюансам, які містяться в тому документі. Так от, деякі держави десятиліттями йшли, виконуючи ці зобов'язання. Ми значний шлях пройшли вже, як я вже говорив, угода про асоціацію нам дозволила просунутися, але там ще, це оці сім кроків, насправді, це тільки, знаєте, квіточки. Далі почнуться більш серйозні питання, але ми, так мовити, маємо всі підстави говорити про те, що ми їх в змозі подолати. І от скільки займе етап часу, скільки займе часу етап саме переговорів, тут мені буде важко сказати. Ну, знову ж таки, лунають голоси, що ми до кінця двадцять четвертого року зможемо пройти цей етап. Ну, я б не став сьогодні так, знаєте, створювати завищені очікування, щоб потім розчаровуватися. Ну, краще хай це буде нам приємним сюрпризом, якщо ми це зробимо впродовж двадцять четвертого року.
Пане Володимире, якщо резюмуючи нашу розмову, то головне, мабуть, не слово, а діло. Я б отак би це прохарактеризував.
Звісно, абсолютно.
Головне дарувати цей шлях, і є багато над чим працювати по факту. Пане Володимире, дуже вам вдячні за ваше бачення і тим, що ним поділилися з нами, що розповіли про цей серйозний процес по факту, до якого ми так прагнули, але він ще не закінчився. Друзі, Володимир Хандогій, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол України.